Чим сьогодні вас буду дивувати? Я так думаю, що це довгоочікувані годинники. Ху-ху, годинник, бляха. Так, а це також годинник. І це годинник. Годинники якісь нові, супер класні мають бути, я собі так думаю. Так, а ну. Ну, нічого собі, на перший погляд такий навіть непоганий. Навіть дуже гарний, дивіться. А цей має бути помаранчевий. А ну, <laughs> да. Дивіться, наскільки прикольно виглядає. Да, дійсно дуже крутезний. Виглядає дуже дорого багато. Металевий корпус. Да, прикольно. Тут щось крутиться, певно. І якщо подивитися на ось цей і ось цей, ну, звісно, що цей набагато крутіший. <laughs> Цей такий пластиковий, а цей металевий. Подивимося по функціоналу, но по функціоналу має бути набагато кращий, ніж ось цей. А ось цей це жіночий смарт-годинник. Такий з недорогих. Він йде повністю українською мовою. Брав в такому, я не знаю, чи це рожевий колір, чи який. А що він? Він ввімкнутий! Офігеть, бляха, китайці, як ви так? Як ви так, бляха, годинник прийшов вімкнутий. Я просто в шоці. І батарея, звісно, що в ньому сіла майже в нуль. Дивіться, який ремінчик для дівчинки. Є ще в чорному кольорі ось такий дівчачий годинничок. Такий стильовий, хто любить в чорному. І є ось такий. Повністю українська мова. Бачите, туди-сюди вимірює там і тиск, і пульс, і камера. Тобто меню повністю українською мовою. Е, вже почав його тестувати. Досить класна штука за невеликі гроші для дівчаток. Так що скоро однозначно вийде відео. Хоп, хоп і хоп. Бляха, це телефон. Це музичний телефон з еквалайзером. Е, ну, давайте розпакуємо і подивимося. Відкриємо пломбу. Так, обережно, бо мені його ще треба потім продати. Так, ви всі знаєте, що всі товари, які я вам показую, якщо вони дійсно класні, актуальні, їх можна буде придбати на моєму сайті. Сайт називається Спекулянт Петрович. Так, давайте глянемо цей чудо-телефон. Бляха, наскільки він прикольний. Офігеть. Дивіться, наскільки стильний, такий гарний. І камера, та ви що, понапихали камер, а динамік який тут здоровенний. І так він дійсно стильний. І в руці класно лежить. Для кого там? Для бабусів, дідусів. І ліхтарик. Ну, ліхтарик, що працював, певно, треба е, вийняти плівку з акумулятора. Так що, ну, як завжди, скоро буде відео. Надіюся, що це не якийсь телефон. А то одні телефони у нас.
Так, це що в нас? Це у нас смарт-годинник. Також якийсь дуже гарний має бути. Ох, ніфіга собі, ще й браслетик металевий. Ну, цей такий якийсь дійсно прикольненький. Офігеть, який прикольненький. А ну, давайте застібнемо. Да, такий прикольний, стильовий. І в комплекті до нього йде ще що? Йде ще ось такий ремінчик біло-помаранчевий. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Це всякий такий дріб'язок. Так, це штучки на кухню. А ну, це ось такі штучки на кухню. Купив для себе і на пробу. Приклеюється до плиточки на двохсторонній скотч. І от сюди має вставлятися рушничок. Зараз я спробую і покажу. Штука для тих людей, хто лінується вішати рушничок на гачечок. Ось висить собі вона на плиточці, ви собі рушничок взяли тако раз, впихнули, і все. І він тримається. Показую ще раз, дивіться. Пальцем раз впихнули. І він тримається міцно. Бачите? Все доволі просто. Була акція на аліекспрес, купи три товара за шість доларів. Думаю, бляха, ну халява, треба брати. Так, це у нас тримач туалетного паперу біля унітаза. Не знаю, так його приклею чи ось так. Ну, прикольно. Така металева штука, виготовлена доволі якісно. Двохсторонній скотч. Все по типу досить круто. Навіть ще інструкцію <laughs> дали, як правильно користуватися. <laughs> Да. Так, і з цього ж самого комплекту це ось це два долара. Ось ця штука два долара. І ще блютузна мишка за два долара. Думаю, бляха, ну як блютузна мишка може бути за два долара? Де ти в нас у магазині за два долара купиш блютузну мишку? Ніде. Так, що там мікро ю ес бі? Заряджається вона навіть, бачите, все як має бути. Є ось ця штука, куди вставляється в комп'ютер ноутбук. І як вона вмикається? А, ось вона знизу вмикається. І остання на сьогодні посилочка. Що там? А там якийсь ліхтарик. Так, ліхтарик у нас є. В мене вже один ліхтарик є. Я ще чекав, поки прийде ось цей, щоб затестити вже два їх. Ну, цей також, ну, такий, <laughs> має бути досить крутий для, для сторожа. Так, і він що? Просто звичайний, звичайна зарядочка. А ну, як ти світиш? Розряджений? А ну, затиснути треба.
Походу, що ліхтарик треба підзарядити, тому що не вмикається. Що скільки коштує? Тримач для паперу сімдесят чотири гривні, мишка сімдесят чотири гривні, ось це сімдесят чотири гривні, годинник вісімсот гривень, ось цей вісімсот гривень, ось цей шістсот гривень, ліхтар триста гривень, ось цей телефон тисячу гривень. Якщо сподобалася розпаковочка, як завжди, Петровичу вподобаючки, і скоро буде нова розпаковочка.